Ти сьогодні просто жахливо виглядаєш, критично оглянула Лілю Оксана. Могла би й збрехати, відмахнулася та. Для цього потрібні вороги, а подруги для правди, запечатала Оксана. З такими подругами й ворогів не треба, буркнула Ліля. Яка ж ти цукрова? Оксана щось виписувала в коментарях і не дуже звертала увагу, як реагує Ліля на її слова. Вона і справді вимагала від Лілі казати їй правду стосовно всього – зовнішності, вчинків, слів. От як їй можна писати коментар під постом «красуня»? Яка красуня в стількох складках? Чи то люди сліпі, чи то вони дурні? Може, ця людина така хороша, що їй варто сказати, що вона красуня, бо для них вона і є красунею. Бачу, я тебе заділа заживе. Оксана уважно подивилася на подругу. Може, й заділа. Просто я не вважаю, що треба вивалювати на людину купу негативу, бо це з тебе пре. Тримай при собі. Може, краще хай ці люди тримають при собі подібні фотографії? Може, ти не будеш до них лізти на сторінку і дивитися? Може, але воно мені в стрічці новин вискакує. То видали цю людину з друзів, раз вона тобі така огидна. І видалю вперед. Ліля вернулася додому і придивилася до свого змученого відображення. Вона так погано сьогодні спала, який день мучить страхіття про своє безрадісне життя. Ні тобі подруги для розради, ні тобі коханого для втіхи. Таке собі ніяке, і життя таке саме, і вчинки такі самі. Може, й права Оксана, треба закритися на ключ і не показуватися людям на очі, поки не будеш красуня-красуня і щаслива-щаслива. Як в Америці, всі ходять і усміхаються, а ти сиди вдома і не усміхайся, раз ти така ніяка. Оксана все ще вела баталії в коментах про те, що страшні люди мають сидіти за вимкненими гаджетами, як раптом занудило коло серця, закололо в боку. Так погано їй ще ніколи не було. Прихопило живіт, і вона, не вагаючись, викликала швидку. Виявилося, що це апендицит і треба негайно оперувати. Вона подзвонила Лілі, щоб та подзвонила всім іншим родичам. Відходячи від наркозу, Оксана з подивом побачила біля себе ту опецькувату жінку, яку так критикувала.
Вона ставила їй капельницю точними і впевненими рухами, майже безболісно. Оксана зніяковіла. Віртуальний світ виявився надто реальним і близьким. Жінка не звернула уваги, що її так уважно розглядають, бо у неї така робота, щоб терпляче відповідати на сотні безглуздих запитань, і втішати, і лікувати. Коли від тебе сподіваються на моментальне чаклунство, а треба довго і ретельно слідувати процедурам, уколам. Побачивши, що Оксана отямилася, сказала: «Операція пройшла успішно, з вами все буде добре». «Дякую», – вичавила з себе Оксана. «Нема за що», – вже біля дверей відповіла медсестра, запускаючи і маму з татом, і Лілю. «Як ти? Як ми хвилювалися?» – хором говорили вони. «Та все добре, кажуть, буду ще довго вам нерви псувати». «Чудово!» Вони всі були страшенно стомлені, синці під очима і червоні носи. Видно, добряче наплакалися. Але зараз Оксані не хотілося їм про це казати, бо вона була страшенно рада їх бачити, своїх найрідніших, найгарніших, найдобріших і найкрасивіших. Вони обнімалися, мама з Лілею ще пустили сльозу, але тато вже тримався, як чоловік. «Я себе жахливо почуваю», – сказала Оксана, – «і так само, певно, виглядаю». «Що ти таке кажеш?» – обурилася мама. «Ти завжди прекрасно виглядаєш, а зараз тим більше, правда, Ліля?» Ліля кивнула згідно і усміхнулася. «Які ж ви брехунки!» Ліля хотіла зареготати, але скривилася від болю. «Дякую. Хіба важливо, яка нестандартна людина, якщо вона тобі професійно допомагає, чи які твої рідні, якщо вони сповнюють тебе впевненістю і надією на краще?»